Цілий серіал про смішні пригоди пасторів і священнослужителів. Чи могли ви собі уявити таке у нашій культурі? Бо я ні. А от британці змогли, у них є такий серіал, «Отець Тед» називається. Цей британсько-ірландський серіал був популярний з 1995 року, зібрав купу нагород і досі його обожнюють і дивляться, і транслюють на Netflix. Ось головний герой, отець Тед, сидоволосий мужчина, який був засланий на острів разом з іншими пасторами на забутий Богом ірландський острів за марнотратство. Ще один його колега Дугал, який по сценарію веде себе як восьмирічна дитина. Джек, пастор, який славиться своїм лихослів'ям, і їхня економка, економка Дойл, яка постійно намагається всіх напоїти чаєм. Тобто ось цей гумор, тонкий гумор британців навколо чаю і навколо всіх цих подій. Комедійний ситком і досі збирає неймовірну кількість сімей за вечірнім переглядом телевізору. Він і досі популярний, а їхні комедійні ситуації, в які потрапляють головні герої, і досі в котрий раз викликає бурхливий сміх у всіх. Для мене це було неймовірним відкриттям, бо у нашій культурі таку професію саме з цього боку не показували. І, в принципі, цих героїв не сприймає ніхто як негативних, їх сприймають душевних героїв, які потрапляють в кумедні ситуації. В ці ситуації може потрапити кожен з нас, тому до кінця серіалу, якщо ви його до цього не бачили, то кажуть, що щиро полюбиш кожного героя.